Вітаємо слухачів мовного онлайн-курсу "Говоримо українською правильно". Сьогодні з вами Назарій Бурлака
та Ірина Маранська.
Назаре, як справи?
Щойно прочитав, що пластиковий контейнер, який можна поставити в мікрохвильову піч, запрограмований на використання, можливо, півроку. Час готування 2 хвилини, а от зберігання на сміттєзвалищі століттями.
Так, сміття – це проблема для кожної української громади.
Та й не лише на рівні громад. Це одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник. До речі, а як правильно казати – сміття чи сміття?
Іменник сміття в сучасній українській мові вживається з подвійним наголосом. Правильно, сміття і сміття.
Отже, фракцію твердих відходів, які утворюються в комунальних господарствах населених пунктів, можна називати і сміттям, і сміттям.
Так.
В Україні сортують лише 4% побутових відходів, решту спалюють або вивозять на сміттєзвалище.
А це ж може бути і картон, газетний, пакувальний або споживчий папір.
І різна тара, дерев'яна, скляна чи металева.
Так, предмети, що вийшли з ужитку або втратили споживчі властивості.
Вироби з дерева, металу, шкіри, скла, пластмаси, текстилю та інших матеріалів.
Так, а ще зламані або застарілі побутові прилади.
На жаль, поки залишається мрією, щоб для біологічних відходів використовувалися окремі контейнери або спеціальні біопластикові пакети. Ці відходи потрапляли б на переробку, де під дією спеціальних технологій вони розкладалися б і перетворювалися на органічне добриво. Це б дозволило використовувати їх у сільськогосподарських цілях замість хімічних добрив.
Так, а я мрію, щоб жителі нашої прекрасної країни дбали про чистоту планети та про чистоту української мови, дотримувалися норм літературної вимови і правильного написання слів.
Уникали таких шарів лексики, як діалектизми, жаргонізми, сленгізми, просторічні слова та суржик.
Так! Отже, запам'ятовуємо. Не кислород, а кисень.
Не удобрення, а добриво.
Не окружающая среда, а навколишнє середовище.
Не питательний, а поживний.
Не оболочка, а оболонка.
Не вещество, а речовина.
Не жара, а спека.
І не воздух, а повітря.
Пам'ятаймо, що від кожного з нас залежить, чи залишимо своїм дітям гарну зелену планету,
Чи будемо ми дихати чистим повітрям,
чи говоритимемо красивою українською мовою. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!